Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді Б Т Р сімдесят. Почнемо з його пасажировмісткості. Сам екіпаж дві людини. Десантне відділення вміщає вісім людей. В принципі, як для такої машини, це нормально. Знаходиться на озброєнні у Рашки, Туркменістану, Угорщини, ну і звісно ж України. А, ще був на озброєнні у Ен Де Ер. Збирався він на території Совка і... Стоп. Румунії? Е, ну добре, поїхали далі. А далі в нас розміри. Довжина сім і п'ять метра, ширина два і вісім метра, висота два і три метри. Озброєння стандартне. Основне це кулемет К П В Т, другорядне це П К Т. Ну це я ж кажу стандарт. Двигун, е, точніше двигуни, їх тут два. Е, З М З сорок дев'ять нуль п'ять. Вага одинадцять і п'ять тонн. Отут починається саме цікаве. Бо у Б Т Р шістдесят вага дев'ять і дев'ять тонн, а у Б Т Р вісімдесят вага тринадцять і шість тонн. Чого ж тут цікавого, спитаєте ви мене? А я вам відповім – нічого. Добре, а тепер реально саме цікаве, як на мене, броня. Стальна катана. Максимальна її товщина досягає, увага, аж десяти міліметрів. Це максимум. Наскільки я знаю, Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять рівня першого витримує більше, ніж броня сімдесятки. Якщо, наприклад, тому ж Абрамсу... Я знаю, таке собі порівняння танка і Б Т Р, але все ж таки. Так ось, Абрамса буде все одно на Р П Г сім. І після влучання у Абрамса не факт, що хоча б метал трохи зігнеться. Для сімдесятки це ж все. Саме через це їх багато і знищили у різних війнах. В умовах сучасної війни сімдесятці робити на першій лінії оборони нічого. Я вже нічого не кажу про нуль. Він максимум може виконувати задачі по підвозу Б К. Це якби вся основна інформація про Б Т Р сімдесят. Як завжди, вікі в описі. Бувайте!